Шановні однодумці, друзі, колеги, перш за все хочу привітати вас із визначною, навіть історичною подією – створенням нової, потужної політичної сили – Партії розвитку України. Заради об'єктивності слід зазначити, що на шляху до нашої перемоги над злиднями та корупцією, які нині панують в нашій державі, на нас чекають не тільки терни, а й справжні випробування. Тим не менше, присутні в цій залі, усвідомлюючи всю відповідальність і складнощі, пристали до лав Партії розвитку України. Незважаючи на всі складності суспільно-політичного процесу в Україні, нам необхідно перезапустити країну. Держава повинна запрацювати. Ми з вами чітко усвідомлюємо, що основними позиціями, на яких ґрунтується наша партія, є, по-перше, ідея національної єдності. Тобто ми повинні об'єднати країну. Наступне – це боротьба з корупцією через можливі шляхи максимальної прозорості влади. І по-третє, економічна стабільність і, як результат, процвітання нашої держави. Партія розвитку повинна створити умови, які дозволять впроваджувати системні економічні перетворення. Але не просто нововведення, а такі кроки, які дадуть реальні результати, як, наприклад, викорінення бідності, планомірне створення нових робочих місць, відновлення економіки нашої держави та, врешті-решт, подолання корупції. Ми надзвичайно серйозно підходимо до питань розвитку економіки. Проте чіткий план дій вимагає послідовності. Перш за все, враховуючи те, що наша держава знаходиться фактично у стані війни, нам необхіден і потрібен мир. Отже, шановні колеги, для того, аби досягти цього миру, нам потрібен діалог. Безперечно, важливо вибудувати нову економіку партнерства, в якій держава перестане бути диктатором і перетвориться на відповідального менеджера, а громади будуть співінвесторами. З цією метою програмою партії запропоновано ряд першочергових заходів з реалізації. Кожен з нас, людей, які дійсно бажають розвитку рідній державі, розуміють, час гучних гасел вже давно минув. Суспільство змінилося і вимагає від політиків рішучих дій. Люди хочуть, щоб їм повернули довіру.
Що ми наразі можемо запропонувати українцям? Перш за все, це єдність. Шлях об'єднання всіх регіонів заради ідеї неподільної, соборної, унітарної держави України. Проте сьогодні не всім ця ідея до смаку. Я вірю в те, що подолати антиукраїнські настрої у всіх регіонах нашої країни до снаги нашій партії. Коли партія розвитку поверне Україні її саму цілісну, неподільну, єдину, об'єднану, рівень довіри до нас, безперечно, зросте. Особисто я вбачаю в цьому майбутнє нашої партії. Кажуть, прагнеш змінити світ – починай з себе. Відмовитися від обіцянок, які апріорі не можеш виконати, відважуватися на непопулярні кроки і рішення, знайти в собі сміливість брати відповідальність не тільки за себе, але й за своїх однопартійців, товаришів, друзів. Тільки так ми зламаємо ситуацію. Тільки у такий спосіб прихильників партії розвитку побільшає. Тільки таким чином ми втілимо нашу програму у життя. Сьогодні ми стоїмо на початку нашого шляху і, безперечно, ще не виробили своє бачення стосовно всіх без винятку питань. Але ми твердо можемо говорити, що ми бачимо майбутнє нашої України єдиною, без корупції та в процвітаючій державі. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую, Єгор Олександрович.